Доброго дня. Низка доленосних подій. Зовсім скоро. Неймовірно, але це станеться. Що саме? Загальний розклад. Ви отримаєте шанс, можливість. Ситуація кардинально зміниться. Вищі сили нададуть вам шанс зцілення. Ви переможете відносно ситуації. За вашою спиною відбувалися негативні дії саме в ваш бік. Жінка, яка впливала на ваші стосунки, тобто позитивно зміниться ситуація в особистому житті, в стосунках, хто є в стосунках, зцілення відбудеться відносно питань вашого здоров'я. Ви будете мати ресурс, з часом відчуєте власний ресурсний стан, наповнення, виздоровлення, що стосується фізичного здоров'я і хворобливого стану. А що стосується стосунків, то з вашого життя піде третя особа, яка негативно впливала. Сварки, негативні дії, щоб ви не, за... не мали можливості бути щасливою в даних стосунках. Щоб ви залишилися в самотності, із-за заздрості, із-за злоби дана людина негативно впливала. Вам надають можливості, тобто низка доленосних змін, саме яких зцілення, особисте життя, фізичне здоров'я, очищення вашого простору, зцілення саме від тих людей, які негативно впливали на ваше життя. Позитивні зміни, можливості, шанси здійснити мрії, досягнути бажаного. Можливо, для декого відкриються можливості зустріти людину, партнера, якщо ви самотні на даний момент, то ви зможете реалізувати свої мрії і бажання відносно особистого життя, якщо це для вас актуально. Але от закривається саме можливість негативно впливати на ваше життя і негативних подій, і присутності в вашому житті саме тих людей, або поява тих людей, які зраджували, які негативно діяли, які використовували вас, які руйнували ваше життя. Кардинальні, неочікувані, але позитивні зміни.
Ні, ставиться крапка. От не потрібно і надалі продовжувати думати, чи це так, чи не так. Шлях уже визначений. Вищий суд уже відбувся. Якщо раніше можливо було говорити про те, що ви там будете поставлені перед фактом тієї чи іншої ситуації, то на даний момент ні. Крапка поставлена. Балансувати, ні. Далі ви повинні розуміти, що ніякої конкуренції, негативних дій саме в ваш бік, конфліктних ситуацій, саме от на присутності негативу в вашому житті ставиться крапка. Єдиний момент – це ваш настрій. Чому вам і надається інформація, що ви повинні чітко для себе розуміти, з холодним розумом, без емоційного прояву, без оцих всіх негативних думок, сумнівів, невпевненості, балансування, тобто невизначеності або неприйняття тієї інформації, якої ви от отримуєте, що відбудеться перехід до позитивних змін в вашому житті, ну, тобто зцілення. Відкриваються можливості, шанси на знайомство, нове починання відносно власної реалізації. Якщо в декого відбудеться знайомство з декількома чоловіками, то тут ви повинні зрозуміти і визначити саме для себе, але от від вашого вибору, звісно, що такий результат ви отримаєте. Якщо ви погодитеся бути коханкою в статусі коханої жінки, коханки, такий результат ви матимете, то от вам говорять, що ви самодостатні по відношенню до подальшого вибору і того, що буде відбуватись в вашому житті. Все ж залежить, якщо, можливо, до цього ви проходили певні уроки взаємодії з людьми, проходження саме негативних ситуацій, то надалі ні. Так, поява різних людей, але вибір ви робите власними зусиллями, тобто самі робите вибір. І от від вашого вибору буде і залежить, який результат ви для себе отримаєте в подальшому.